З Чернівців до Парижа за вісім годин. В цьому відео продовжую ділитися досвідом, як ми подорожували з України до Франції. У попередньому відео я вже розповідала, як ми дісталися з Чернівців до румунського аеропорту Яси.
До речі, цей
Трансфер коштував сорок євро для дорослого та двадцять євро для дитини та зайняв близько чотирьох годин.
та аеропорт.
Аеропорт тут не дуже великий і вся інформація є на табло, тому точно не заблукаєте. Швиденько проходимо контроль та йдемо на посадку. Сам переліт зайняв менше трьох годин, і я майже весь цей час проспала, так як ми подорожували вночі. Ми прилетіли в аеропорт Бове, який знаходиться за межами Парижа. Про те, як дістатися до міста та про сам аеропорт розповім у наступному відео, тому обов'язково підписуйся. Якщо відео корисне, постав лайк.